У третій четвер травня українці та друзі України в усьому світі відзначають День вишиванки – одне з найяскравіших свят, приурочених розквіту української культури.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела. Нитки я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.
Душею я до полотна пристану, та не стелю на ньому краєвид і іншою ніколи вже не стану під впливом проминулих літ.
Малює мама нитками життя, на полотно уміло викладає, і сяє в візерунках вишиття, матусі доля буйно розквітає.
На білім полотні її руки, що проминають в радощах, в любові, червоно-чорні мами рушники, мов посмішки і квіти її долі.
Усе сплелось у тому вишитті, квітки і сонце, біле й кольорове, все сокровенне, що було в житті, на рушнику розквітло веселково.
У кожнім хрестику живе любов, тепло матусі і життєва сила. Я по житті іду з тим рушником, що гріє душу і дарує крила.
Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман.
Одягнімо в свята і неділі, в будень, за потреби одягнім і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 тисяч літ.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса. В проміннях сонця і моя сорочка у рунах, в квітах оживе.
З чарівних квітів я сплету віночка, і над світом щира пісня попливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.